Доброго вечора, ми з України. Розпаковка, бля. Народний швейпром. Антитепловізійний плащ. Ну, що це взагалі таке для, для тих, хто взагалі не в курсах. Ноч, темно, як ми можемо побачити кацапа? Ну і відповідно, як кацапи бачать нас. Для цього існують, ну, дві категорії приладів. Прилади нічного бачення та прилади тепловізійного бачення. Що у нас тут? Інструкція. Ну, я її прикладу в коментарях. Прилади нічного бачення, ну, теорію, як вони працюють, в інтернетах почитаєте. Сенс який? Нічного бачення вони нам просто дають змогу бачити, що відбувається, коли темно. І в таких умовах камуфляж працює. Ну, звичайний камуфляж. Тобто бачити ми бачимо, але треба ж <clears throat> розуміти, що ми бачимо. О, отак виглядає ця ковдра. В прилад нічного бачення, якщо густа рослинність, десь якось воно, камуфляж нормально подобраний, то можна і не зрозуміти, що там москаль десь ховається. Тепловізійні прибори показують нам ну, усі предмети, вообще, взагалі усе в тепловізійному спектрі, тобто ж як воно що гріється. Ну і відповідно температурний фон, ну, природи буде теж різний, але в природі, ну, істочників тепла, ну, таких відвертих, їх якби нема. Вони мають, ну, тільки у живих об'єктів, які випромінюють, ну, виробляють та випромінюють тепло. Ну і відповідно людина буде світитись, як ота лампочка на фоні місцевості. Ну і раз вона світиться, то в цю лампочку можна стрельнути. Можна взагалі побачити, що ці лампочки десь там бігають, шаряться по посадках. Ну, от щоб замаскуватись від от цього тепловізійного випромінювання, ну, випромінювання тепла, роблять усяко різні плащі, накидки, ну, які екранують вихід тепла. Два мінуса у цих накидок є. Перший мінус – це якщо воно добре екранує, то виходить темний, дуже темний, можна сказати, чорний квадрат Малевича на місцевості. Тобто ж якийсь, ну, температура землі, там от всього, що навкруги, дерев, воно все має свою температуру. І в тепловізорі це все видно. І тут на фоні оцього всього вдруг така квадратна сіра пляма або чорна пляма, яка перекрила і того, хто під цією плямою сидить, ну і плюс перекрила шмат, ну, місцевості з її природним тепловим фоном. Повністю екрануючі, вони от отак <clears throat> демаскують себе тим, що дуже гарно екранують.
Ну і другий недолік, під цією плащом або ковдрою можна раніше, ніж хтось подумає понаблюдати. Бо тепло нікуди не дівається і не починаєш варитись в собственному тому соку. Цей плащ, ото харків'яни, народний швейпром, пані Наталі, зробили з якогось там хитромудрого матеріалу, ну там, унутрі. Якась херня там, чи для саун, пленка, чи щось таке. Не знаю точно, но не просто там якийсь теплоізолятор та і все. Щось хитре, що вона якби не повністю екранує тепло від людини, яка в цю штуку одягнена. Вона, ну, розмиває. Розмиває силует. Тобто тепло якби через неї йде, але йде хитро йде, коротше, виходить таке, більш прилаштовано для місцевості. Я, в общем, бачив вже в тепловізор, як воно працює, ну, але, скажімо, я бачив це на такому фоні, який показати, ну, в окресності там були такі, що, ну, показати не можу. Ну і, в общем, ото, то, що я бачив, то да, чорної там плями або якось не виходить, воно таке розсіяне і під місцевість, ну, значно ліпше було пристосовано. Ну, в общем, зараз ото поля проїхав, тут он ще подушки вшиті, мабуть, щоб гранатометом плечо не віддавлювало. Капюшон, оця штука, рожу закриває, плівка теж не пропускає оцей же ж тепло этот. Ну, зроблено з боків, вон, на липучках розшарюються, от сюди руки. Ну, в общем-то, приблизно як звичайна накидка, але ото хитро. Ну, в общем, зараз я це діло надіну. Трохи тут похожу. Якщо буде натхнення, трошки побігаю, гляну, наскільки в цьому реально знаходитись і не зваритись. Ну, далі продовжу. Так, в общем, походив я в цьому плащу. Ну, надо сказати, не так все і погано. Зараз тридцять один по Цельсію. Думала, хуй сходу. Ну, в принципі, ні. Якщо температури не такі прям екстремальні, а буде воно, ну, звичайно, вночі двадцять там з гаком, двадцять чотири двадцять п'ять, то в цілому досить, досить і стерпно. Може бути наоборот, занадто комфортно, що потягне заснути. Якось воно таки дихає. Ну, далі поки лазив, він двохсторонній. Тобі ж під місцевість можна підібрати або піксель, ото такий, або мультикам з другої сторони. Він виворачується. І ото у нього там подушки. На плечі подушка, Ну і подушка ще й на спину. Вони відліпляються і переліпляються навпаки з тої сторони. Ну і в принципі можна його розпустити і використовувати як, ну, якийсь тент над, над своєю позицією або СПшкою. Вшити лямки посередині і по краях. Можна розтягнути і вийде їм накрити, ну, в общем-то, досить, та досить багато вийде накрити. Або як одіяло використовувати. Штука непогана, що з такого? Хрустить. Ну, я так розумію, тут, а, ну, плюс він водонепроникнений ще й з двох сторон. От як тент над позицією <clears throat> або над СПХою, це взагалі охуєть. І прикриває від тепловізора, і плюс повітря під це діло буде заходити за якісь колишки. Ото колишки вбити, поприв'язувати, занирнув під нього, опустилося, там яма, зверху прикрита. Якщо поїб виставити, щоб оце забрало з прозорого, дивилось наперед, то взагалі спереду буде прикрито. Треба стріляти, відкинув його. І, до речі, воно фіксується, вон ліпучка. Ну, капюшон зроблений, щоб на каску одягався. На голій голові, звісно, болтається. Ну, він фіксується і можна ходити от таким макаром. Ну, таке, якщо є опасність, що будуть тепловізор дивитись, то, то лучше не відкидати, тому що рожа світиться в той тепловізор просто що скажена. Ну, тулуб і голова. Самі такі, що світиться той прожектор. Так що в цілому, в цілому непогана річ. Не дуже то воно важке, не зважував, ну, може, з кілограм, там ні, мабуть, менше. Не важке, ну то трохи об'ємне. Отож пакован бачили, який виходить. Бо воно ж не надуриш, площина здорова, плюс три слоя. Ну, штука гарна. Від дождя захищає, від тепловізора захищає. Ну, коли ходити, то, звісно, ще що воно хрустить. О, чуєте? Ну, відверто кажучи, не знаю, чи можна з цим щось зробити. Що там за матеріал, то внутрі хрустить, він не хрустить. Тому що оці, наружний та внутрішній, їх то замінити можна на щось більш хебеобразне. І буде того, ну, перестане хрустіти. Ну, якщо тент над позицією, то по. Ну, якщо ходити, то, звісно, хруст, да, стоїть, слухати заважає. Наче все, я вам розповів. Штука непогана, реально камуфлює. Ну, якщо вийде десь зняти в тепловізор його, скажімо так, на якомусь фоні, який можна показати, то я потім довикладу відео, як воно виглядає. В общем, рекомендую. Звертайтесь, контакти в коментарях прикладу. Народний швейпром, пані Наталі, місто Харків. Все буде Україна.